Із самобутністю Рогатинського регіону мали змогу ознайомитися журналісти з різних областей України, які побували у Черче. Тут вони не лише відпочивали, але й плідно працювали.
З дванадцятого січня до Йордану на Рогатинщині у санаторії Черче перебувала група регіональних журналістів, учасників прес-туру Журналістського фонду Національної спілки журналістів України. На Прикарпаття приїхали представники засобів масової інформації Сум, Харкова, Донецька, Херсону, Хмельницька, Рівного, Волині. У вівторок відбулася прес-конференція, учасниками якої були керівники району, голова райдержадміністрації Йосип Нижник, голова районної ради Юрій Чорний. Крім них взяли участь і Василь Трач, начальник відділу освіти, Іван Маслянко, головний лікар Центральної районної лікарні, Надія Синишин, начальник відділу культури, журналісти обласного центру. Головний лікар санаторію Черче Михайло Падучик розповів присутнім про історію санаторію і його сьогодення. Зокрема, зупинився на лікувальних властивостях сірководню та грязі. З тим, щоб відчути це на собі, журналісти у санаторії Черче проходять курс лікування, а в результаті свої враження опишуть у газетах, які представляють. Журналістський фонд Національної спілки журналістів України, до речі, його очолює уродженка Рогатинського району Людмила Богуславська, часто використовує такі методи роботи, щоб знайомити як журналістів, так і їхніх читачів з перлинами рідної України.
Прикарпаття – це є, ну, таке місце під час різдвяних свят, що тут неможливо не побувати. Це традиції, це звичаї, це є, ну, вотчина нашої культури, наших традицій українських. Це ну, найперше, я так думаю. А по-друге, про е, властивості е, грязей черчинських знають не тільки в Києві, Донецьку чи в Херсоні, а й далеко за межами України. Тому ми привезли журналістів з різних регіонів України, щоб вони на собі мали можливість відчути, спробувати і розказати це людям, бо далеко не всі знають про, про цей санаторій. І підтримати цим самим мою рідну землю.
Спілкуючись з журналістами з інших областей, щоб узагальнити ті враження, які вони?
Я думаю, що навіть дуже позитивні. Так, тут є над чим працювати, так, є що розвивати, але люди загалом задоволені, що ми маємо такі скарби і вміємо їх берегти і розвивати.
Журналісти під час прес-конференції зацікавились районом, його соціально-культурним розвитком, історією. Голова райдержадміністрації Йосип Нижник організував для них відвідини спільного підприємства «Голдроп», де вони поспілкувались з керівником корпорації «Галпродукт» Михайлом Винником, оглянули виробництво. Крім того, й оглянули журналісти Церкви Святого Духа. Вивчили роботу дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради та інші цікаві об'єкти Рогатинщини.